три тисячі п'ятсот гривень коштує ось такий оригінальний Philips, п'ятитисячна серія, і це два в одному. Тобто тут є ще голівка у вигляді тримера і основна голівка голівки. Ось такі три голівки роторні. Кожна голівка добре рухається, також відкривається відсік, ми можемо все промити. Самозаточуючі ножі, ось ці сині елементи, вони роблять самозаточення. Рухається повністю вся голівка на триста шістдесят і дуже, до речі, приємно рухається. Ось в різні сторони, повторюють контури обличчя. Підсвітка у вигляді індикатора. Працює від акумулятора одну годину. Час зарядки теж одна година. Тобто можна вважати, що це швидка зарядка для такого типу електробритви. Є індикатор на зарядку ось внизу. І є функція екстра зарядки. Тобто, коли розрядився пристрій в нуль, ми ставимо на п'ять хвилин і нам буде достатньо на один процес гоління. Також вологозахист, відповідно, ми можемо використовувати такий пристрій для вологого гоління, тобто застосування косметичних засобів, і або сухе гоління. Підходить для одноденної, дводенної щетини, так і на тижневу. Бере м'яке волосся і грубе чоловіче волосся. Також в комплекті є тример, який для, підходить для окантування, або щоб зняти масу, захисна е, кришка і кабель ю ес бі для зарядки. Гарантія два роки, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, до речі, хороший подарунок.